Новини в ефірі. Говоримо про найважливіше на 15-ту годину. У студії Марина Кухар. Нові санкції проти Росії, оборонна підтримка України і створення спецтрибуналу, що розслідуватиме військові злочини країни-агресорки. Дипломати із 35 країн Європейського Союзу у ці хвилини у Львові напрацьовують формулу, за якою Росію мають притягти до відповідальності за окупацію, анексію та бомбардування. Більше знає наша Олександра Сташишин, вона з нами на прямому зв'язку. Олександро, що відомо про рішення, які ухвалили?
Так, Марино, сьогодні у Львові історичний день. Сюди з'їхались міністри закордонних справ, лідери України та Ради Європи. Загалом 35 делегацій. Ранок уся делегація закордонна розпочала із Личаківського кладовища. Вони відвідали Марсове поле, на якому поховані новітні герої України. Також делегація оглянула спеціальну виставку. Це рештки трофейної зброї, якою російський ворог атакував українські міста. Усі в один голос кажуть, у День Європи з'їхали сюди неспроста, бо хочуть підтримати Україну і морально, і фінансово. Прошу пряму мову.
Підписання угоди про спрямування Україні траншу прибутків від заморожених російських активів. Йдеться про кошти Європейського фонду миру обсягом близько 1 мільярду євро. За ці кошти країни-підписанти договору закуплять українську зброю для потреб України, зокрема. Таким чином, ми не лише отримуємо збройну підтримку, але й активізуємо власну оборонну індустрію.
Важливо, що сьогодні, в той час, коли Путін і його друзі перебувають в Москві, ми усі, європейські міністри, тут показуємо єдність з Україною. Ця демонстрація військових артефактів показує, хто насправді відправляє сюди війська для знищення України. І ми розуміємо, що вони мають за це відповісти.
Далі делегація відправилась на засідання Ради Європи. Там обговорювали нові санкції проти Росії. Та все ж головною темою було створення спецтрибуналу щодо злочинів російської агресії проти України. Кажуть, він має стати доповнення до розслідування воєнних злочинів проти людяності та геноциду міжнародним кримінальним судом, який створили ще на початку повномасштабного вторгнення, і, власне, він має заповнити певні юридичні прогалини. Прошу пряму мову.
Головна мета спецтрибуналу – покарати усіх, хто відповідальний за агресію проти України. Вони мають бути притягнені до відповідальності. В теперішній час усе нотується і фіксується. Тут немає простору для подвійного трактування. Росія не залишиться непокарана.
Для нас найголовніше зберегти принцип невідворотності покарання для всіх, в тому числі для так званої трійки.
Маю на увазі президент Росії, прем'єр-міністр Росії, міністр закордонних справ Росії. Всі вони міжнародні військові злочинці. І, власне, створення цього трибуналу покликано для того, щоб винести в майбутньому відповідні вироки.
Власне, сьогодні був зроблений перший крок – це підписання документу так званої Львівської декларації. Офіційне схвалення та запуск відбудеться у Люксембурзі уже наступного тижня, а сам трибунал відбуватиметься у Гаазі. Основна група закликає долучатися до цього трибуналу і усю міжнародну спільноту. Колеги?
Дякую тобі, Олександра Стасишин зі Львова, де дипломати країн ЄС напрацьовують схеми покарання країни-агресорки. Про найбільший в історії пакет санкцій проти Росії оголосила Велика Британія. Вони стосуються тіньового флоту. Під обмеження підпадуть близько сотні нафтових танкерів. З 24-го року вони встигли перевести вантажів на понад 24 мільярди доларів. Прем'єр Кір Стармер наголосив, не можна недооцінювати загрозу, яку Росія становить для національної безпеки Великої Британії, тому потрібно продовжувати тиснути на Путіна. А очільник британського МЗС, який сьогодні з візитом у Львові, закликав Путіна прийняти припинення вогню, інакше Росія зустрінеться із ще більшими обмеженнями.
Це ще один транш санкцій. Найбільший набір санкцій, який ви можете побачити будь-де у світі проти тіньового флоту Росії та проти їхніх спроб обійти міжнародні правила та продовжувати фінансувати свою війну. Путін повинен покласти край цій війні і прийняти припинення вогню, про яке його закликав президент Трамп.
А Трамп після розмови із Зеленським закликав Путіна до 30-денного перемир'я без жодних умов. Президент США наголосив, Україна давно погодилася, але Кремль відмовився. Тож пригрозив Москві санкціями. Під час телефонної розмови сьогодні президенти України та США обговорили зусилля для досягнення миру і уже ратифіковану Верховною Радою угоду про копалини. Лідери погодилися з історичною цінністю цього документа, який надає можливості обом країнам. Трамп поцікавився ситуацією на фронті, і Зеленський коротко розповів йому про це. Конституційною більшістю Верховна Рада ратифікувала угоду зі Сполученими Штатами Америки напередодні. У залі голосували усі за, жодного голосу проти або утримався. Документ про надра підписали у Вашингтоні в ніч проти 1 травня. Його офіційна назва – Угода про створення Американо-Українського інвестиційного фонду відбудови. Тож головні етапи пройдено. На цьому шляху Вашингтон та Київ не раз перебували на межі ледь не розриву відносин, але зрештою домовилися. Тож, що передбачає угода і коли вона запрацює? Олена Чернякова.
Зала Верховної Ради. Тут нардепи, прем'єр, урядовці та навіть тимчасово повірена США Джулі Девіс. Засідання без суперечок. Фракції по черзі заявляють, чому голосуватимуть за ратифікацію угоди.
Це угода про освітні технології, яких в нас теж немає.
Критика майже не звучить, і за якихось 20 хвилин обговорення переходять до голосування.
За 338. Рішення прийнято. Закон прийнято. Покажіть по фракціях, будь ласка, шановні колеги.
Абсолютною конституційною більшістю усі фракції, усі депутатські групи проголосували за.
Шановні колеги, дякую Прем'єр-міністру України, членам Кабінету Міністрів України, також тимчасовій повіреній у справах Сполучених Штатів Америки.
Так, Верховна Рада ратифікувала угоду зі Сполученими Штатами.
Перший драфт угоди міністр фінансів США привіз до Києва на початку лютого з вимогою підписати одразу. Американці, серед іншого, вимагали додати згадку про борг у міфічні 500 мільярдів за вже надану зброю і наділити США перевагою у керівництві інвестиційного фонду. Президент України замість підпису запропонував переговори. Це розлютило американську сторону, почалися погрози. За лаштунками ж тривала кропітка робота юристів та урядовців. І врешті в ніч на 1 травня віце-прем'єр-міністерка Юлія Свириденко та міністр фінансів Скотт Бессент підписують угоду про створення американо-українського інвестиційного фонду відбудови. Документ на 12 сторінок, не містить згадки про борг та цілком паритетний. Та чи справді йдеться про ж такі заробітки, поки говорити зарано. Адже підписання угоди у США тільки-но відбулося. Тепер команда юристів мають узгодити ще два документи – про обмежене партнерство та про функціонал самого фонду. Американці налаштовані зробити це швидко.
Це значить тижні, це навіть не місяці.
Далі український парламент з урядом ще мають напрацювати зміни до бюджетного кодексу. Це для розподілу паритетних внесків. За оцінками урядовців, це займе теж тижні. Нагадаємо, за основною угодою керівництво фондом рівноправне. По три представники від двох сторін. Видачу ліцензій фонд не займатиметься. Натомість може обирати, фінансувати чи ні нові проєкти.
У нас достатньо багато інвестиційних проєктів як в напрямку критичних матеріалів, так і нафтогаз, і, власне, інфраструктурні. Попередньо ми давали інформацію нашій американській стороні для ознайомлення.
На останній сторінці угоди ми бачимо перелік із усіх надр, які потенційно можуть запропонувати американській стороні для розробки. Серед усього є і стратегічні корисні копалини – це титан та літій. Останні здебільшого на тимчасово окупованій території, але є і два родовища у Кіровоградській області. Титан же у Житомирській, Київській, Дніпропетровській та частково Черкаській областях.
То в нас є сформована титанова галузь, оскільки ми давно видобуваємо в Україні титан. Є не просто геологи, які вивчали, а є люди, які і гірничі фахівці, які знають, як з цією корисною копалиною працювати і в питаннях переробки.
І саме рента з нових ліцензій на родовище і стане першим внеском України до спільного фонду.
А от США можуть покласти як гроші, так і зброю. На цій нормі наполягала українська сторона. Відповідно, угоди і внески, і прибуток сторони ділитимуть навпіл, але є нюанс.
Перші 10 років прибутки фонду не виводяться з України, а реінвестуються в Україну.
А от гарантій безпеки не прописано в угоді, хоча їх від початку хотіла бачити Україна. Та американці наполягали, вже сам факт підписання угоди автоматично їх надає.
Це потужний сигнал російському керівництву, і це дає президенту Трампу можливість вести переговори з Росією на ще міцнішій основі, ніж та, що була раніше між США та Україною.
Попереду ще кілька технічних та політичних кроків. Урядовці стверджують, викликом стане знайти перші внески, але саме вони і стануть маркером, що економічне партнерство і сам фонд між США та Україною по-справжньому працюють. Олена Чернякова, Валерія Рябченко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
У російському Бєлгороді ударний дрон влучив у будівлю місцевого уряду. Поранений заступник губернатора. Момент влучання публікують різні телеграм-канали. За даними місцевої влади, посадовець був поблизу епіцентру вибуху. Його ушпиталили зі струсом мозку. З осколковим пораненням стегна у лікарню відвезли і співробітника Росгвардії. У Костянтинівці, де росіяни поцілили авіабомбою у багатоповерхівку, з-під завалів дістали тіло загиблої мешканки, а кількість поранених зросла до 14, повідомляють у ДСНС. Ворог атакував місто ФАБом у середу і лише сьогодні завершили розбирати завали. У дев'ятиповерхівці повністю зруйнований під'їзд. Троє людей поранені у Запоріжжі внаслідок дронових атак росіян. Серед постраждалих подружжя. Безпілотник поцілив їхню автівку в дорозі. У лікарні і житель Біленького, який був поранений внаслідок атаки ворожого FPV-дрона. На Сумщині, яку російська авіація обстрілює від ранку, відомо про пораненого жителя Шосткінської громади. Міський голова повідомив, що авіаударом пошкоджено об'єкт інфраструктури та автомобілі. Збитки і втрати ще уточнюються. На місці працює аварійно-рятувальна бригада. Загроза обстрілів зберігається. Новий папа римський Лев XIV провів першу месу у Сикстинській капеллі. Богослужіння знаменує початок його понтифікату. А в неділю він проведе молитву з лоджії базиліки Святого Петра. Уперше католицьку церкву очолив американець, обрали його досить швидко, з четвертої спроби. Новий папа римський має репутацію миротворця, обіцяє продовжити реформи свого попередника. Що ще відомо про Лева XIV і чого від нього чекати, зокрема, українцям? Олена Гончаренко розбиралася.
Білий дим з димаря Сикстинської капели здіймається на другий день папського конклаву. Це означає, що нового папу римського обрали. Цю звістку на площі Святого Петра оплесками зустрічають десятки тисяч вірян. Вперше католицьку церкву очолить кардинал із США. У своїй промові новообраний понтифік Роберт Превост говорить про своє бажання миру на землі.
Мир вам усім! Я хотів би, щоб це вітання миру увійшло у ваші серця, щоб достукатись до ваших сімей, до всіх людей, всюди, до всієї землі.
Новий понтифік взяв собі ім'я Лев XIV. Він молодий за церковними мірками. Йому 69, родом з Чикаго. У церковній кар'єрі Роберта Превоста був лише один гучний скандал. У 90-х він нібито дозволив священнику, якого обвинувачували у сексуальному насильстві над неповнолітніми, проживати в монастирі поблизу католицької школи. Це рішення викликало критику з боку церковних та громадських діячів. Та більшу частину своєї кар'єри Превост був місіонером у Південній Америці, а саме у Перу. 2 роки тому він став кардиналом, керував конгрегацією, яка обирає і керує єпископами по всьому світу. Вільно володіє 6 мовами.
Це неймовірно. Ми з сім'єю тільки вчора приїхали сюди і планували цю поїздку місяцями. Так що те, що це збіглося, його трепет вселяє. Таке трапляється раз у житті.
Роберт Превост не був серед фаворитів на посаду нового понтифіка. У своїх поглядах близький до попередника папи Франциска. Виступає за допомогу бідним та мігрантам.
Він вибрав ім'я Лев, його попередник Лев XIII був тим, хто започаткував рух за соціальну справедливість у католицькій церкві. Папа Лев XIII був на боці робітників, на боці пригнічених. І тому я думаю, що це сигнал. Новий папа Лев буде сильним за соціальну справедливість, сильним за працю заради миру.
Щодо України, Лев XIV поки не робив офіційних заяв, але раніше російське вторгнення в Україну називав порушенням міжнародного права. А його миротворча діяльність свідчить про підтримку зусиль для встановлення миру в Україні, зокрема у питанні повернення з Росії українських полонених та дітей. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Юлія Галушка працюватиме далі в ефірі марафону, а новини будуть о 16-й.